Зараз би мені не завадила рушниця. Пу!
Все, що ми робимо, це заходимо ще глибше. Тепер я навіть не знаю, чи ми йдемо на схід.
Може, підемо назад?
Якщо будемо блукати тут по колу, друже, то заблукаємо сильніше, ніж польські повітряні гімнасти.
Що?
Еге ж.
Гей, дивіться.
Це скриня? Гей, здається, тут були люди. Ходімо. Ого.
Супер! Сонце встало, і ми йдемо на схід.
Уху-ху, у мене є відерце. Отак.
Гадаєте, він хороший?
Так, він наче золотий, має бути.
Гарна знахідка для нас всіх.
І не кажи. Але чому хто залишив усі ці речі тут?
<gasps>
Що? О, чорт!
Тікаєм!
Що це було?
Відроджувач монстрів. Він буде створювати безкінечну армію мерців. Треба тікати вже!
Сідайте на вагонетку, як я!
Я бачу світло.
О, чорт!
Гей, гей, дивіться.
Щоб я був пальцем на лівій нозі дитини. Ми це зробили!
Пішли перевіримо.
Боже, це місто Примара.
А, тож ви дісталися до цього місця. Ой, як чарівно. Гуляти вночі в наші часи стало дуже небезпечно.
І не кажи. Ми чудом ще живі. Та як би там не було, я Змій. А це мої друзі, Нублі і Фарт Гарфанкел.
Мене звуть Гейлорд Стімбеф. Я є оператором цього сервера. Та ви можете величати мене ніяк іначе, окрім як Бог.
Що ж, пане Стімбеф, тобто Бог, де усі? О, радий, що запитали. Вони мали піти через певні судові конфлікти, про які саме я не хочу розголошувати вам на даний момент. Я справді сподіваюся, що в мене не буде з вами проблем, панове.
А вже ж ні. Ми прийшли, щоб будувати.
Ех, відпочити. Так втомився.
І поїсти. Дуже зголоднів.
Тоді я маю задовольнити ваші побажання.
Щоб я всрався! Дякую.
Пане Нублі, ви можете перепочити де завгодно у моєму чарівному місті. Пане Змій, ви можете будувати, що вам завгодно, де вам заманеться. А я буду поруч спостерігати. Що за чудак?
І не кажи. Будемо йому довіряти?
Ну,
Отже.